Класна подія, дуже приємно, вся команда разом, нас багато, ми всі разом щось робимо, цікава презентація.
Подія приємно вразила, вдалося зібрати всіх наших колег.
Таку єдність я відчуваю вперше.
Багато планів, багато мрій, і ми йдемо тільки вперед.
Я впевнена і вірю в те, що обов'язково все, що задумалося, збудеться. Ми на шляху, ми будуємо, ми масштабуємо, і в нас все вийде.
Я вважаю, що вдалося. Вдалося зайти туди, куди, в принципі, ми хотіли, донести цей сенс глибокий, який об'єднає і допоможе нам, ну, творити. Приходити на роботу і просто творити, взаємодіяти, кайфувати.